Днесь благовернии людие, светло празднуем, осеняеми Твоим, Богомати. Пришествие.
14 жовтня православні християни згадують диво, яке сталося в X столітті у Царгороді. У давнину Константинополь, який слов'яни називали Царгородом, був головним оплотом православ'я. У 910 році місто оточило вороже військо, яке готове було ось-ось увірватися всередину. Не маючи допомоги, безліч греків почали сходитися у Влахернський храм, в якому зберігалися риза Богоматері і її покров на голову, та стали гаряче молитися. Під час всенічного бдіння, коли храм був переповнений людьми, котрі молилися, святий Андрій Христа ради Юродовий, піднявши очі до неба, побачив Пресвяту Владичицю нашу Богородицю, яка йде по повітрю, осяяна небесним світлом і оточена ангелами і сонмом святих. Святий Хреститель Господній Іоанн і святий апостол Іоанн Богослов супроводжували Царицю Небесну. Коли вона наблизилася до амвону, преподобний Андрій підійшов до свого учня Єпіфанія і запитав: «Чи бачиш, брате, царицю і владичицю, яка молиться за весь світ?» «Бачу, святий отче, і жахаюся». Після закінчення молитви Пресвята Богородиця зняла з себе блискуче покривало і простягнула над усім народом, який стояв у храмі. Після ж її відходу зробився омофор невидимим, але залишалася всім, перебуваючим там, її благодать. Святий Андрій і Єпіфаній повідали про все побачене ними народу. Цього дня всі йшли з храму з духовною радістю і надією на допомогу Цариці Небесної. І ця надія виправдалася, вороги без всякого кровопролиття відступили від міста. Сьогодні, так само, як і багато століть тому, православний народ звертається у молитву до Пресвятої Богородиці, просячи допомоги і заступництва під її святим покровом.
Так, 14 жовтня 2025 року, в день престольного свята нашого храму, було звершено святкову божественну літургію. Богослужіння очолив єпархіальний благочинний протоієрей Іосиф Денькович. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Віталій Комарницький, протоієрей Василь Іванчук, протоієрей Ігор Середич, протоієрей Миколай Музиченко. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви за мир в Україні, за визволення від ворогів, за наших воїнів, за допомогу тим, хто втратив домівки, а також за всіх, хто у цей тяжкий час підтримує український народ і наближає перемогу добра та Божої справедливості. На завершення святкування протоієрей Іосиф від імені Високопреосвященнішого Онуфрія, митрополита Харківського і Богодухівського, привітав настоятеля храму, духовенство та всіх присутніх із престольним святом і призвав на всіх Боже благословення.